Всім миру! Хотів вам показати, як ми відправляємо дошечки, як підготовлюємо до відправки. Це, до речі, наша нова модель, вона ще не продається. Це супер нова і супер доступна буде гнучка модель, вага її триста шістдесят грам. Цвяшки, ідеальні цвяшки просто. Можете побачити. Значить, перед відправленням у нас іде ще остаточний візуальний контроль е- якості, то есть, чи немає десь якихось подряпин, е- неякісних цвяхів. Після цього чудо-речовина, антисептик, масло чайного дерева і ефірне масло чайного дерева. Така от комбінація, що придає дуже гарний запаху. Ну і обробляються цвяхи. Тобто ви отримали цвяхи і відразу можете на них практикувати. Ну і доглядати за цвяхами треба постійно, особливо якщо ви багато практикуєте або у вас групові практики, щоб ви розуміли, ось які цвяхи. Ну це кісточка, це наша основна, то через неї вже пройшло багато цвяхів, але все ж таки за цвяхами треба доглядати. Вони чудово пахнуть. Наш лого. Тут ми можемо нанести ваше гравіювання будь-яке. Всі е- дошечки у нас ідуть в фірмових таких сумочках. Ну, не фірмових, ідуть в сумочках. Типу рюкзачку. Вот. Затягнули. І коробочка.